Привіт і ласкаво просимо на мій вебінар Doc еф ем, присвячений чаю Good Mood Tea. Я свідомо вибрав цей продукт, оскільки він є одним із моїх улюблених з трьох основних причин. По-перше, цей продукт повністю екологічний, що я дуже підтримую. По-друге, його легко використовувати щодня, оскільки більшість із нас має звичку готувати та пити чай вдома. По-третє, складно зустріти такий різноманітний і багатий склад чайних купажів, який є в Good Mood Tea. Поговоримо про кожен інгредієнт чаю Good Mood Tea. Перша суміш призначена для гарного самопочуття протягом дня. І оскільки це ранковий чай, ми очікуємо, що він зарядить енергією та бадьорістю. Одним із інгредієнтів цієї суміші, який ви напевно знаєте, є листя зеленого чаю. Він дуже багатий поліфенолами, а також містить трохи кофеїну. Загалом це корисно для кровоносних судин і серця, і може запобігти серцевим проблемам. Зелений чай також є природним розріджувачем крові, який запобігає утворенню тромбів у наших кровоносних судинах, дозволяючи крові вільно текти артеріями та венами. Він також допомагає знизити рівень холестерину. Деякі екстракти зеленого чаю використовуються для лікування шкірних уражень і папілом. Існує навіть схвалений еф ді ей крем із зеленого чаю, що означає, що він визнаний ефективним лікарським засобом. Також є деякі дані про властивості зеленого чаю в профілактиці раку яєчників і матки. Другий інгредієнт – це яблучна шкірка. Як кажуть багато мудрих людей, сила яблука в його шкірці. Рослини концентрують багато поживних речовин у цьому зовнішньому шарі, тому що вони потребують їх для захисту. Яблучна шкірка є для нас багатим джерелом вітаміну К, вітаміну А, вітаміну С, кальцію та калію. З них ми також можемо отримати багато клітковини та антиоксидантів, а концентрація антиоксидантів у шкірі може бути від ста до трьохсот разів вищою, ніж в м'якоті.
Шкірка плоду – це фронт, яким рослина повинна захищатися від зовнішніх атак. Це не тільки у випадку шкірки яблук, але й всіх фруктів та овочів загалом. Ви можете отримати набагато більше від шкірки, ніж від їх середини. Однак сьогодні шкірка рослин контактує з більшістю пестицидів, гербіцидів і добрив. Тому варто перевірити, чи наші фрукти та овочі походять з органічного землеробства або ні. У випадку з Good Mood Tea перевірка цього є нашим обов'язком. Третім інгредієнтом є імбир, який володіє багатьма корисними властивостями. Він покращує чутливість до інсуліну, що чудово підходить для людей з інсулінорезистентністю та діабетом другого типу. Він знижує рівень холестерину, зменшуючи потребу в використанні фармакологічних засобів для його контролю. Завдяки своїм протизапальним властивостям сприяє відновленню м'язів після роботи або фізичної активності, а також підтримує здоров'я суглобів. Має противірусну та антибактеріальну дію, в тому числі проти бактерій у роті та яснах. Вагітні жінки та люди, які проходять хіміотерапію, цінують його дію, що допомагає проти нудоти. Він ефективний при нетравленні шлунка і допомагає швидше перетравлювати їжу, завдяки чому ми відчуваємо себе легше. Є також деякі дані про його протиракові властивості та властивості проти старіння, оскільки, захищаючи нашу Д Н К, він уповільнює природне старіння. Четвертим інгредієнтом є листя м'яти, які є неймовірно універсальною натуральною харчовою добавкою, яка дає нам безліч переваг для здоров'я, від полегшення проблем з травленням через полегшення спазмолітичної дії, де він може бути цінним інструментом до загального зміцнення імунної системи і поліпшення стану дихальної системи. У листі м'яти справжня цілюща сила. Листя м'яти містять такі корисні сполуки, як ментол, який допомагає зменшити запалення, заспокоїти біль у м'язах і суглобах і зменшити закладеність носу. М'ята також може покращити концентрацію уваги та ясність розумових здібностей, оскільки вона допомагає зменшити рівень стресу та тривоги. Тому ми подаємо її вранці. Листя м'яти також повні антиоксидантів, які можуть допомогти боротися з хворобами та захистити організм від окисного пошкодження.
Далі у нас у складі ягоди горобини. Плоди горобини відносять до так званих суперпродуктів. Вони наповнені основними вітамінами, мінералами та антиоксидантами. Вони є чудовим джерелом харчових волокон і мають низьку калорійність, що робить їх ідеальною добавкою для тих, хто хоче контролювати свою вагу. Ягоди горобини також багаті залізом та вітамінами А і С, які підтримують здоров'я шкіри і волосся. Крім того, їх властивості пов'язані з покращенням здоров'я серцево-судинної системи, зниженням рівня холестерину та зменшенням запалення. Далі у нас йде женьшень – це дивовижна рослинна добавка, яка має багато переваг для здоров'я. Він використовувався протягом століть у традиційній китайській медицині і зараз набуває популярності в західному світі. Ми використовуємо женьшень у нашому чаї, щоб покращити рівень енергії, зміцнити імунну систему та зменшити стрес. Женьшень також покращує роботу мозку, підтримує здоров'я серцево-судинної системи та допомагає регулювати рівень цукру в крові. Тепер ми переходимо до гуарани, південноамериканської рослини, повної антиоксидантів, кофеїну та теоброміну. Якщо вживати її вранці, то це може допомогти покращити нашу пильність, ясність розуму та концентрацію. Вона також може зменшити втому, підвищити фізичну працездатність і допомогти при бажанні скинути пару кілограмів. Гуарана може не тільки зарядити вас енергією, але й підтримати здоровий спосіб життя. Тепер поговоримо про корінь солодки. Корінь, який століттями використовувався для лікування різноманітних недуг. Він багатий антиоксидантами, які допомагають боротися з вільними радикалами, зменшити запалення та захистити клітини від пошкодження. Він також містить гліциризин, який допомагає знизити ризик пошкодження печінки і зміцнити імунну систему. Корінь солодки є ще одним інгредієнтом нашої чайної суміші, який допомагає знизити рівень стресу та покращити когнітивні функції протягом дня.
Далі я розповім вам про листя бакопи дрібнолистої, потужної лікарської рослини з численними лікувальними властивостями. Нещодавні наукові дослідження показали, що листя бакопи ефективно зменшують стрес, покращують когнітивні функції та лікують симптоми тривоги та депресії. Цю траву також можна використовувати для підвищення імунітету, регулювання рівня цукру в крові та лікування проблем з травленням. І нарешті останній інгредієнт в нашій чайній суміші – це лист гінкго білоба, що походить від стародавньої трави, багатої антиоксидантами і флавоноїдами. Цей інгредієнт може допомогти захистити від пошкоджень, спричинених вільними радикалами, і йому приписують покращення самопочуття та пам'яті, а також благотворний вплив на настрій і зниження стресу. Це також допомагає покращити кровообіг і зменшити запалення, підтримуючи здоровий зір і слух. Ось і все в сьогоднішньому епізоді про чай для гарного настрою, а саме Good Mood Tea. Сподіваюся, ви дізналися щось нове про користь для здоров'я цих інгредієнтів ранкового чаю. Не пропустіть наступний епізод, в якому ми досліджуємо інгредієнти нашої післяобідньої чайної суміші.